І привіз мені штифетку з другого села хлопець. І маєш ту штифетку доставити, що вже по зв'язку до Липиці, а до одного села, то є друге село знов дає далі. А ту штифетку я мала дати без того, без зв'язку, напрямую, аж туди мала дати, де що я вже ночувала по селах, ночувала, а де мала здати.
Угу.
То я вже йшла, то було за Рогатином, як то є це таке називаючи. Вже не пам'ятаю, що треба пам'ятати, то я не пам'ятаю. Часом нагадаєшся, часом ще забуде. І я за штифетку, таке маленьке, зашили мені в палетку, і я так йшла з тим. Йшла і попала на яким-то селі коло Рогатина своїм партизанам в руки. Як мене злапали, і так то, що я мусила її то витягнути, показати. А йшла ми до такого того хлопця, що щось, чи то він втік був з того, з партизанки, чи щось за нього тоді. З тим. Я назад тоді ту штифетку заховала і пішла, і ночувала. Вже сі вертала назад, вже заїхала туди, зайшла, здала. Ну, як то ще, Боже, його маю на язиці і не скажемо ще, та гіпарцеляція, де мала здати ту штифетку. Я вже здала і там вже назад я сі вертала. Заночувала в селі. А звідти то вже мені знов давали того зв'язкового, щоб назад зі зв'язковим я йшла. Там мені дали до Рогатина. І вже переночувала. І йду з тим хлопцем. Хлопець такий з 28-го року, молодий. Дмитро ще назвав, фамілії не знаю. І йдемо. А там, як Рогатин, ліс, по однім боці ліс, по другому боці не пам'ятаю, чи там був ліс, так на праву сторону був ліс. І Ми йдемо, а йде партизанка. А то партизанка руська. А він думав, що то наша партизанка, той хлопець, що мене вів. І він, як він йшов впереді, а я йшла ззаду, і він все про мене розказав. О, кажу, я ще зв'язкову веду з собою. А потім щось додумався, що то не наша, а мали свою дівчину, каже, вам наша партизанка, сума її. Той. І він хотів втікнути, той хлопчина. Хотів втікнути. І його трошки ранили. І тоді на нього плащ палатку, на мене плащ палатку, і вже за під руки. І так нас привели в Рогатин на міліцію. То того хлопця забили мені на очах. З нього зробили кусок м'яса. Так били. А тоді, як вже, каже, як ми з ним скінчимо, ми тобі, матюка, ми тобі то зробимо. Тут. То, що хотіли, то робили. Вона на палець намотає волосся і шерпне, і били, і тоді вовча була мене на Воркуту за 6 місяців завезли, і ще ноги були всі сині. Так, били. І тоді до мене ще взяли. А то вже, чи то була пізна ніч, чи що, чи їм вже дали приказ, щоб йшли, вони мене лишили. Ми завтра з тобою поговоримо.